Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про конкретну ситуацію, яка сталася в Польщі, в якій українських чоловіків буде депортовано в Україну найближчим часом. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки і ділитися ним в себе в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей. Отже, агентство з працевлаштування нелегально взяло на роботу понад 70 іноземців. Це були громадяни Молдови, України, а також Грузії. Порушення виявила перевірка, яку провели офіцери прикордонної служби в місті Колобжег. Роботодавця оштрафували, і іноземці, в свою чергу, також понесуть покарання. Ми з вами про це говорили декілька місяців тому, і тоді багато хто з вас сказав, що не може зараз бути депортації в Україну. Так от, друзі, можуть і будуть якнайшвидше. Підприємство було зареєстровано в Поморському воєводстві, воно посилало іноземців працювати на лісопильний завод в Кошалінському повіті. І за виявлені порушення роботодавець добровільно погодився сплатити самий мінімальний штраф, це 12,5 тисяч злотих, але, як на мене, це взагалі мінімальна сума, яка навіть близько не покриває тих збитків, які цей роботодавець наніс якби польському державному бюджету за той час, що він не сплачував податків взагалі. Наслідки понесуть і іноземці, щодо яких будуть відкриті, вже до них відкриті провадження в справах по правопорушенню та адміністративні справи по зобов'язанню повернутися додому. Вже це прокоментували в прикордонній службі. Ви цю всю інформацію можете перевірити на сторінці саме цієї прикордонної служби. От. І що ж тут, друзі, виходить, що ну, на лісопилці зрозуміло, що там в переважній більшості працювали саме чоловіки. Скоріш за все, з тих 70 чоловік було більшість українців. Хоча, бачите, на офіційній сторінці немає там, не сказано, скільки українців, скільки молдаван, скільки грузинів. Вот. Але факт залишається фактом, що цим 70 людям будуть вручені документи, які будуть їх зобов'язувати в період там, від 14 до 30 днів повернутися на територію України або ж просто виїхати з території Шенгенської зони та Європейського Союзу. От. Ну, в загальному їх буде депортовано до України. Це така стандартна штука. От. І, можливо, хтось з тих чоловіків не планував собі такого повернення в Україну, так, бо вони після цього не зможуть нікуди виїхати з України, і тепер їм прийдеться бути в Україні. Ну і, можливо, будуть якісь також до них санкції ще додаткові застосовані. В загальному, друзі, хочу нагадати кожному, що у випадку, якщо ви в Польщі обираєте працювати нелегально для того, щоб заробляти на декілька злотих на годину більше, ви маєте бути готові ось до таких ситуацій, коли в один прекрасний день до вас може прийти або поліція, або інспектор праці, або прикордонна служба, як от в цьому випадку, перевірити вас, і вже через якихось декілька тижнів вас силоміць за законом будуть випроваджувати з Польщі в Україну, якої багато хто з людей, ну справді багато хто з людей боїться зараз в Україну повертатись, бо тут справді є ну, досить напружена обстановка, як би там не було. От, тому раджу всім вибирати тільки легальну, тільки офіційну роботу, перевіряти на надійність своїх роботодавців, не забувати підписувати умову перед тим, як ви приступаєте до роботи, і буде у вас все добре. Свою думку конкретно з цієї ситуації і в загальному, чи вважаєте ви, що нормально зараз за законом депортувати українців в Україну, пишіть свої думки в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Також, звісно, діліться цим відео в себе в соціальних мережах, щоб його побачило більше людей. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.